Пана, що викликало в мене емоції. Ну і я звернувся з відповідною заявою до С Б У, щоб правоохоронці надали правову оцінку його діям.
Це все, що можете пояснити?
Ну так.
Чи є запитання прокурора до свідка?
Спілкувалися після цього, після розміщення вказаного звернення з Коцабою Русланом Петровичем, тобто телефоном там, чи, можливо, якимось за допомогою інших засобів?
Да. Писав повідомлення, але я був, на жаль, забанений ним. Писав повідомлення на сторінці Facebook, але я був забанений і ніякої відповіді, реакції.
Тобто роз'ясніть, що таке забанений для присутніх.
Тобто заблокований. Я був заблокований і я не бачив ні відповіді, ні реакції.
Ким заблокований?
Паном Русланом.
Ми були спочатку з ним друзі у Фейсбуці.
Обвинувачений, ви чуть пізніше задасте питання.
Так, ми були друзі, ніби в Фейсбуці.
Ми така ж не знайомі були, тому тут якби не заберіть.
Є ще питання?
Ну, друзі, це відносно друзі.
Свідок. Обвинувачений. Ви знаєте, що прийде ваша черга, ви, звичайно, задасте питання, які будете вважати за необхідні.
А що,
Поки що прокурор, прошу.
що вас спонукало звернутися з таким заявою?
Ну, саме найбільше мене спонукало те, що людина в такий тяжкий час призиває до зриву мобілізації, тобто, коли йде на дворі війна, коли агресор наступає, то людина, скажімо так, протидіє мобілізації в Україні.
Саме через це. А до того ви не, не знали Коцабу?
Ну, кажу, знав як журналіста, він колись був журналіст, очолював партію «Пора», був рибінспектор, тобто особисто так, щоб я зустрічався, там, спілкувався конкретно по якихось питаннях, ні.
І з його діяльністю не були знайомі?
Були відносно друзями, так як всі приєднуються в Фейсбук через спільних знайомих, але ніякої такої переписки не вели. Людина висвітлювала досить актуальні питання, тобто коли,
А які наслідки, на вашу думку, самого звернення, яке розміщення в інтернеті?
ну, важко сказати, я не є експертом.
Нічого питання, прокурор, які наслідки? Не експерт.
Він не експерт.
Я не є експертом.
Немає.
Нема більше питань? Захист, захисник Солома, чи є у вас запитання?
Є. Будь ласка, ви, ви на слідуючий день зразу побачили.
Прошу.
Зранку, так, вісімнадцятого числа, вісімнадцятого січня зранку це було.
А коли ви звернули до С Б У?
Того самого дня зранку.
Ну, але виходить так, що ви бачили тільки звернення цього. Я розумію вашу громадянську позицію, питань немає.
Я є громадський активіст, тим більше.
Але чи були от, ну, вам відомі якісь факти того, що хтось відмовився саме по зверненню Коцаби від мобілізації?
Ну, я не проводив ніякого розслідування, я не маю на це права.
Ні, ну, я маю на увазі, чи може ви чули, чи може вам хтось з ваших знайомих казав, можливо, десь ще звучало, скажімо, не тільки в інтернеті, а й в засобах масової інформації.
Це вже було пізніше.
Ні, так вам знайомо, навіть пізніше. Є у вас якісь докази того, що це, це звернення було спрямовано саме на, і вплинуло, верніше, на хід мобілізації?
Ну, пізніше, наскільки я знаю, що на сторінці, на сторінках соціальної мережі Facebook обговорювалося це питання.
Ну, тільки обговорювали, правильно?
Ну, були викладені журналістські статті і так далі. Поїздка пана Руслана в села Коршів і друге село Чер... Друге село перед Коршем, Черемхів.
Черемхів.
Там люди відмовилися, жінки, ну жінки, да, відомі жінки почали.
Скажіть, будь ласка, наслідки якісь вам відомі? Ні, ні, мене інтересує от саме по відеозверненню. Які були наслідки?
Ну, кажу, я не є експерт, я не є аналітик, я не проводжу таку роботу.
Мене нема питання.
Захисник Мунтян, чи є у вас запитання?
Да.
Прошу.
Скажіть, будь ласка, а ви були в зоні АТО? Ви воювали з агресором?
Ні, я не воюю.
А може, це на вас вплинуло звернення Коцаби і ви вирішили туди не їхати з агресором воювати?
Ні, ні.
Точно ні?
Тобто точно це не Коцабине звернення винне в тому, що ви не поїхали воювати з агресором?
Що камуфляж не знімаєш, цілий рік не знімаєш камуфляж.
А, а що вплинуло на ваше небажання їхати захищати
Обвинувач.
У мене немає, у мене немає небажання.
Україну, воювати з агресором?
Знімається питання, можете надавати відповідь.
Як? Ну може людина от на неї, от я бачу єдину людину, на яку вплинуло звернення Коцаби.
Захисник, ближче, ближче суті обвинувачення.
Він так переймається за Україну, за те, щоб воювати з агресором, а сам не поїхав.
Захисник.
Я їздив туди не воювати, а
Захист. Свідок.
А що ви там робили?
як волонтер.
Агресору допомагати?
Зупиніть.
Ні, як волонтер. Ви провокуєте, шановні.
А, ні, ну я ж
Будь ласка.
Що, Україна
Захисник, я
думала, ви там
агресор чи що?
роблю вам останнє зауваження.
воюєте.
Я вас дуже прошу.
Що ти говориш, Мунтян, бля?
Перше. В залі попрошу тишини.
Агресору допомагати.
Ну я не
А кому він допомагає?
Україна що, агресор чи що?
Не агресору?
Захисник.
Україна агресор ви рахуєте, бійці наші?
Тихо, бо зараз вижену зал.
Ні, це я ж не
Шановні
Що,
знаю,
присутні, я
що ви мелите
хто тут агресор.
попрошу тишини в залі.
взагалі?
Я ж не знаю, хто тут агресор.
Тишини в залі.
Не
Захисник,
Так що у нас
знаєте.
прочекайте зупин.
договір про дружбу з Росією,
Тихо, бо вижену зал.
Захисник.
військовою там співробітництво.
Захисник Мунтян. Перше попередження.
Дуреп.
Ну, що ти його знімаєш?
Ви заслужили. Якщо суд звертається і просить вас тишини, наступні рази
Ну, що Ну, що знімаєш?
Нічого, мовчу.
прошу зупинити своє висловлювання.
Угу.
Прошу. По суті питання
Скажіть, будь ласка, так
Там не
ближче до
хто у нас агресор?
знімає.
обвинувачення.
Має право на ще один.
Хто у нас агресор?
Ну, на мою думку,
Знято питання.
Як?
Свідок хто? Щоб він давав питання агресору.
Ну він же щойно тут казав, що от Коцаба заважав воювати з агресором. От мені цікаво, хто у нас агресор. І чого він вирішив, що у нас там...
ви хочете почути мою думку?
Ну а як же?
Особисто.
Ну ви ж сказали щойно, що
Моя особиста думка — це російські війська.
ви в курсі, що у нас є з Росією неденонсована угода про військове співробітництво.
Росія.
І що, мають право українців вбивати?
Не знаю, я не вникаю. Я не військовий експерт, пані.
Я вибачаюсь.
Будь ласка.
Ну ви ж накатали донос на Коцабу.
Я там не нервуюся, просто треба
Називайте все своїми
Так
Значить, захист.
іменами.
я так своїми словами і називаю.
Питання. Захисник Мунтян. Питання по суті.
Ну це й по суті. В чому полягає зрада батьківщині, яку нібито чинив Коцаба?
Знято питання — це є правового характеру питання, свідок допитується з інших обставин, а не з правових питань.
Робота, мусить знімати.
Вони з Мунтян приїхав.
Так але через це його нас
Є ще питання?
Так вибачте, це
посадити його можна.
Правові питання.
Це це наш хлоп.
людина, яка написала донос